Бандочка, привіт. Що, в Сашка сьогодні день народження. Тому зразу кажу вам дякую за привітання. Я знаю, що ви зараз будете всі вітати, і нам це дуже приємно. От, і всі привітання, всі побажання я йому обов'язково передам. Або навіть скину йому ссылку именно на це відео, хай почитає, що ви написали. Але зараз хочу сказати, по-перше, 14 год, знаєте, це начало всіх начал. Переходний возраст, всі діла, туди-сюди. Ну, мова піде не про це. Про подарунки. Що дарить дитині на 14 год? Якраз напишіть свою, будь ласка, думку хлопцеві на 14 год, що подарить. І тут я от просто тако подумав. В мій час, чи то на радість, чи більш скоріше на біду, з цим проблем не було ніколи. От що купити. Зараз, коли є изобилие всього, і коли, в принципі, в дитини є все, то даже сьогодні, спитавши: "Саша, що ти хочеш?" Ну, я подумаю, я скажу. Нет, понятно, є хотелки, як і всегда, во всі времена, такі, які якби недоступні в даний час, в даний момент. Ну, допустим, як от він хоче собаку. І ми не проти собаки, ну для того, щоб завести собаку, треба спочатку. По-перше, в Італії це, ну, не дешеве удовольствие, ну, скажімо так, не на це стоїть звертати увагу. Мова піде не про гроші, про те, що для собаки предварительно треба создати всі условия. Ви бачите, як ми зараз живемо на цих мішках, на той, на сю, куди ще собаку нам? Ну, от. Понятно, що через год там зробимо ремонт, але час летить, і йому ж він буде дорослий, а в 16 год вже я розумію, на що ми ту собаку купимо. Ми вже купимо її для себе, а не для нього. Тому що він буде спати до обіду з перегаром на всю хату, ну і так далі, і тому подобне. Ну, кожен вспомне свої 15-16 год, та зараз давайте теж прокомментируйте. Ладно, то такое. <clears throat> Я кажу, от в мої года, знаєте, вообще проблем не було з подарками. Не потому, що там у батьків могло бути не бути грошей, хоча це було багато в кого. Ні, ну багато в кого і були ті гроші, але не було можливості чогось придбати. Я зараз згадав, <laughs> розкажу вам про скейт. Значить, ми, живши на Степана Разіна ще, от, ходили, ну як, у всіх були скейти, вже почти у моїх друзів, а в мене не було. І батьки готові були мені його купити, якби все, але не було де купити. І ми хлопцями ходили на Ушакова в магазин спорттоварів.
Як на екскурсію, знаєте, кожен день прийти там, ото, як в музей, позаглядати, що там є, ото це. І тут я приходжу в один прекрасний день. А нам не розрішали так далеко ходити гуляти, щоб ви понімали, це там через кладбище, через стадіон, бог зна де, короче. Ще за це могли б таких люлей виписати, що жопа синя була. Ага, спав би стоя. І тут, короче, ми приходимо в очередний раз в цей спорттовар, і я бачу, стоїть скейт Метеор. І я додому, і я розумію, як папі сказати, що там є скейт, откуда я узнав, по-перше, але думаю, ну ладно, скейт. Це ж мечта вже, ну 2 года я йому вже мозги виносю з цим скейтом. І все. Приходжу, кажу: "Папа, там в спорттоварах є скейт". Папа після роботи лежачи втомлений, мовчки встає, бере гроші, я ще, по-моєму, сказав, скільки він стоїть. Бере гроші, ми валимо бігом пішком, купляємо мені того скейта. Я щасливий, як я не знаю що. Ну, це настільки був щасливий, що ну просто не передати. Я з тим скейтом чуть ли не спав в обнімку. Зараз діти вже так не цінять, ні подарунки, нічого. А перед цим я не знаю, де мама взяла той костюм, де вона його купила, чи що. Як він попався мені, такий, знаєте, болоньовий цей противний, внутрі з подкладкою, но він такий со вставочками, з полосочкою. Короче, я самий модний парень був на селі. І я в цьому костюмі, значить, на цьому скейті гасаю там туди-сюди, і потім щось, не пам'ятаю, як це виходить. Я, в общем, з того скейта падаю. І на цьому костюмі на коліні така дирка, що цей балоні, ткань ця поплавилась так, що аж в коліно вцигокалось, понял? Ох, це жесть. І що ви думаєте? Я за коліно переживаю, я за костюм переживаю, за штани. Я їх, короче, там якось сховав, потім давай узнавати, як там латку нашить в школі. Знаєте, ми ж вже на трудах ходили, я там давай у трудові у учительки, все, як ту латку, все, потім думаю, ладно, сховаю. А як ти можеш сховати? Це зараз ти штани сховаєш, ніхто навіть не пойме, що вони в тебе були, ніхто й не згадає. А тоді що подсчёт, ну, двоє штанів, одні праздничні, оці свадібні, от, і одні такі вже, знаєте, ще після діда осталися, ото внизу з вірьовочками, о, і з карманчиком внутрі, ото, з колінами такими витягнутими, знаєте, ж до сусіднього під'їзду. Все, отак от було. І, блін, і, короче, папа узнає потім якось, опять же, що це я впав того скейта, чи по коліну побачив, чи по штанам. В общем, ті штани ховав я там десь під кроваттю. От, знайшлись ці штани. Виходить папа на балкон, злий, бере молоток, каже: "Я зараз цей скейт пополам переб'ю". Б'є по центру скейта молотком.
От. Ну, естественно, фанера. Причому же ж вона на це і розчитана, це ж скейт, ну надо. Ну, знаєте, вчився б папа в школі, він би понімав, що він зараз відпружинить. Короче, цей скейт так от підпригує, як дасть йому по кабіні, то я аж приход зловив. Вообще, такий рукою махнув, пішов. Все. Ну нормально він тако в ответку йому той скейт заліпив, короче. О, очередна вам історія з детства. Ну, з костюмом я потім далі вправився. В мене ще ж від костюма куртка осталася, то хлопці біля сцени палили костра. От. А я стояв тако зверху, виходить, над ним, поняли, отак от. Стояв і їв щось там, як обично. Я ще з дитинства любив байки ці затравити. Ну і вам зараз оце ж розказую. В общем, і хтось мені побив Костя стань, каже: "Слава, тобі хана". Я кажу: "Що таке?" Він: "Глянь", я тако хоп. А воно ж, ну, цей був, поплавився цей весь рукав, отако, <laughs> короче, все, вже одна подкладка осталася і рукав зверху. Короче, пішов по бороді той костюм. От. Да, так ото тоді раніше, знаєте, ти ходиш там, мечтаєш, год, два, бувало там велосипед якийсь, знаєте, там. От, якщо салют був доступний велосипед, а всі, я пам'ятаю, в детстве мечтали про такий велосипед, як Таїр. А Таїр майже, ну, ніде не можна було купити, це була велика рідкість. Зараз купляй, що хочеш, так уже дитина не знає, що. Ну, я думаю, що ми придумаємо, що, і купимо. А я от з вами так просто поділився черговою історією. Все, всім гарного дня. Ще раз дякую за привітання. І, ну що, щось сьогодні буде, ще зніму. Пока. Приїжджають запчасті, поняли, і я їх розтусовую, розкладаю там, ну, в складі по номерам, по цим всім. Вот. Ну, коробки, коробки, там все вже пуста, збираю мусор, дивлюся, ага, тут такі запчасті, це потім відкриваю цю коробку. Так, вроде як пуста. Сейчас одні картонки, думаю, так, все, ну, по весу вже викидати збираю. Потім, а це що таке? Ага, оце, собственно говоря, і є запчасті. Ну, не маловато ли ви коробку взяли для неї? Ні? Ну, це на всіх почтах так, наверное, чуєте? Ну, от я реально подивився, зараз би викинув те, що заказували. Це для цього конверта було б достатньо, так ні. О, ще бумаги напхали 4 кілограма, ну, щоб тяжелее було. От же ж. <laughs> Якщо чесно, стосовно подарунка, як тільки заходить вопрос про подарки, я все время згадую цей мем і оцей прикол, хто бачив, хто ні, коли відео каже, от і Саша не знає, що йому подарити. Ну, якщо Саша не знає, що йому подарити, ми йому подаримо що? Правильно, люстру, причому в прихожу. І потім знімемо під цей звук, під цей мем відео. Нахрена? Вот скажите мне, нахрена? Вот.
Ну, я не вмію. Це Юля цей звук пародірує, це просто там впісятись можна. Вот. Надо действительно під цей звук буде щось заснять. <laughs> Ладно, погнали работать. Гастарбайтери такі, як я, які кайфують від італійської зими. А є такі ось, які мерзнуть вже в зимніх куртках. <laughs> Даже при плюс 20. Це тобі не Африка, синок.